З початку агресії Російської Федерації проти України спочатку матеріальна допомога, політична підтримка, а на сьогодні вже і дорадча серйозна допомога здійснюється Сполученими Штатами для Збройних сил, для Міністерства оборони України. Надзвичайно ефективно працюють радники, які допомагають реформувати Збройні сили, і більше десяти чоловік з Сполучених Штатів. А також надзвичайно ефективно працюють інструктори, які готують наших військовослужбовців для ведення бойових дій. У дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році в ході бойових зіткнень ми не втратили жодного сантиметра нашої території і не поступилися нашими позиціями. Це якраз є результат дуже доброї підготовки наших військовослужбовців.
And really, this is the result.